Момент істини, клепаючий двигун Ямаха джог 36, трьохклапанна головка. Ну, в принципі, так по ньому замітно, що ніби свіжа прокладка, <laughs> свіжий червоний герметик, мій улюблений. Схоже, що недавно була перепакована. Вона була перепакована. Ну, така шпілька з заводу Ямаха не робить, то ну нічого. Ну, клепаючий двигун, момент істини. Циліндр я ще не знімав. <laughs> Це так, як колись в школі в тріньку грали. Ну що, вродим, що тут є? По головки питань не бачу. Але дивіться, от. Оп! Ніфіга себе. Опа. Оп. Скриваємо цю. Купив з AliExpress класний кольоровий гумовий молоточок. Ну і мій майстер Ванька десь його собі ним працює. Ніхто не знає де. Опа. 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 Родим. <laughs> Зараз натяжник зніму. Опа. Ю. Реально не знімав до цього. Ю. It's my life, baby. Ви знаєте, що МСУшні колінвали добре їдуть? <laughs> Блін. Ну, поршень в будь-якому випадку під заміну. Я не бачу, це оригінал, чи це вже не оригінал там. <laughs> Ну, неважливо. Циліндр. Це, по-моєму, вже не оригінальна його прокладка. Що тут пише? Циліндр оригінальний, нікасіль. Чуть хоч не нагнеться і витримав. Ура! Це добре. По факту, колінвал і поршень. Ну це ж, це знаєте від чого? Особливо Ямахи. Ямахи в першу чергу, коли їхали без масла, ну людина проговорилась. Вони прихват перший раз ловлять отут. Ну, він зловив і тут, <laughs> але, мабуть, запускали. І, як правило, після на повних парах, коли при нехватці масла, Majesty Yamaha, ну, по моїй практиці, дуже часто там іще Ямахи, не буду зараз відволікатись, відходити від теми і вспоминати моделі, але в Ямахах іде клин на нижній шийці шатуна. Та як в Хондах зачасту, та як СГшка без масла, вона там 70-80%, що вона вклине тут стане, а там ще витримає. Ну, буває по-різному, але, ну, капіталочка, нічого, перебереться. Вже перебереться і ця помпочка, головка, тому що навряд чи хтось її вскривав. І буде бігати.